У першу суботу листопада відзначають Всесвітній день чоловіків. Вже сьогодні хочу привітати від усіх жінок України вас, любі наші дорогі чоловіки, зі святом. Ну а тепер невтішна новина для тих жінок, які перебувають у шлюбі. Видання «Телеграф» повідомило, що тільки в 54 роки представники сильної статі відчувають себе дорослими. Тож наберіться терпіння і чекайте. Медичне дослідження тисячі опитаних показало, що саме в цьому віці чоловіки оцінюють своє становище як безпечне. До цього часу чоловіків бентежить відсутність можливості купити будинок. Вони також бояться облисіти і втратити роботу, ну як діти. Вони бояться старості, бо сивина та подвійне підборіддя непривабливі. Ще в списку проблем стоїть страх самотності, неможливість вийти на пенсію, погане здоров'я, погані зуби, необхідність носити окуляри, розлучення, імпотенція і реальна бідність. Але є хороша новина. Як тільки перетинається кордон у 54 роки, на всі ці вигадані проблеми любим чоловікам стає наплювати, і вони починають нарешті радіти життю. Наш Єгор Бабак знає, звідки з'явилося це свято. Давайте подивимось.
В ці вихідні чоловіки всієї планети відзначають Всесвітній день чоловіків. Свято було засноване у 2000 році з ініціативи магістрату австрійського Відня та керівництва відділення Організації Об'єднаних Націй. Колишній президент СРСР Михайло Горбачов, до якого організатори свята звернулися за підтримкою, був обраний президентом Всесвітнього дня чоловіків. Ключовим моментом свята було щорічне вручення Всесвітньої чоловічої премії видатним діячам політики, науки, бізнесу, культури та мистецтва. Відзначалися люди, які своєю поведінкою, моральними принципами, мужністю та професійними досягненнями подавали позитивний приклад. Спонсором премії став австрійський публіцист і письменник Георг Кіндель. Сама премія не мала грошової винагороди. Кожному лауреатові вручалася зменшена бронзова копія роденовського мислителя. Премію перестали вручати з 2006 року, проте свято Всесвітній день чоловіків лишилося. Відзначають його в першу суботу листопада. До речі, чоловіки можуть відзначити ще одне свято – Міжнародний день чоловіків 19 листопада. Більше свят, більше радості. Жінки, запасайтесь подарунками. Святкуйте та прокидайтесь. Доброго ранку, Україно!
Хочу звернутися до українських чоловіків. Дорогі наші, ми любимо вас із сивиною, повірте, і з лисиною, аби тільки ви нас любили і поважали. Ось і все.